Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче, Вседержителю предвічний Боже, благозволи освятити хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоби був він всім, хто споживає його на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
З Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Тоді умертвив ти пекло сяйвом божества.
Освячується паски, яйця і все інше
Коли ж і померлих з того світу воскресив ти, і сили небесні заспівали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Освячується паски, яйця і вся інша пожива, окроплення водиці освячення. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Освячуються паски, яйця і все інше пожива, окроплення водиці освячення.
Коли ти життя безсмертне зазнав смерти, тоді умертвив ти пекло сяйвом божества.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Освячуються паски, яйця і вся інша пожива, окроплення.
Коли ж і померлих з того світу воскресив, і сили небесні заспівали.